Ось цей двоповерховий комплекс з сучасними туалетами, душовими та роздягальнями побудували спільними зусиллями ще 2 роки тому. Був він наднеобхідний, бо школа зі стрільби з луку розвивалася, титулованих спортсменів більшало, нагород та медалей теж, тож і навчатися стрільбі бажаючих ставало все більше.
Чотири олімпійця, лучника, 156 майстрів спорту, з котрих 4 заслужених майстри, 20 майстрів спорту міжнародного класу.
Та разом з тим спортсменів немає найпростішого і найнеобхіднішого – туалетів та роздягалень. Керівництво училища заборонило користуватися їхніми вбиральнями і двері спортивної зали заколотили цвяхами, тож дітям доводиться викручуватися і самим шукати туалети.
Навколишнє середовище, порушуючи всякі екологічні норми, всі кущі, всі дерева. У нас так сталося, що у нас багато дітей такого молодшого віку, їм заборонено заходити в приміщення ПТУ 8, бо вони такі трошечки галасливі, вони маленькі. І заборонено туди заходити, тому всі прилеглі терени – це якраз є наші вбиральні.
А проблему вирішити ніби просто. Департамент освіти і науки, молоді і спорту облдержадміністрації повинен передати цю споруду у власність школи олімпійського резерву зі стрільби з луку, але бюрократична тяганина з документами затягнулася.
Процедура вона в нашій державі непроста, затягується. І у серпні місяці вже, в принципі, цей об'єкт був зданий в експлуатацію. Зараз стоїть питання передачі на баланс цієї власності.
І лучники шукали б густіших кущів і далі. Але наприкінці вересня в Chernivtsi з'їжджаються спортсмени з Польщі, Молдови та Румунії для участі в турнірі Кубку Буковини. Тренерам соромно перед ними, бо кажуть, такого немає ніде, аби пристойного туалету в спортивному залі не було. Розуміють це і чиновники, і знову ж таки обіцяють, що зроблять все можливе, аби червоніти не довелося.
Це до системи освіти належить. На це було затрачено 600 тисяч. Думаю, що на цьому тижні це буде зроблено, бо вже його візують, цей документ. І вже після цього розпорядження ми дуже оперативно, швидко зробимо комісію і буде передача цього об'єкта у власність цього закладу.
Тож ми сподіваємося, що Буковина не буде розчаровувати гостей з-за кордону проханням самим пошукати собі туалет в кущах. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.